Вітаю глядачів першого муніципального. Сьогодні ви будете дивитися черговий випуск передачі «Діалог з владою». Сьогодні з нами буде працювати Олександр Скалозуб, секретар Білгород-Дністровської міської ради. Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми наприкінці весни виїжджали на цей об'єкт, спілкувалися з Артемом Зурмою, з його батьком, з комісією. Вирішувати питання е, необхідно було саме з доступністю дитини до кабінету, який облаштував ЮНІСЕФ. Будь ласка, як вирішується питання на сьогоднішній день, бо воно дуже болюче?
Питання вирішується. Ми, як і обіцяли, зробили ремонт на першому поверсі, щоб Артем зміг вільно потрапляти в приміщення.
Е, ще була мова про те, що буде підйомник влаштований на дворі. Як я розумію, його вже зробили, але трошки ще з електрикою не вирішили.
Да, дійсно, ми зараз підійдемо, побачимо, підйомник вже стоїть, проводиться налаштування цього підйомника, і першого вересня він буде вже працювати.
Пройшли до підйомника. На перший погляд конструкція виглядає надійною. Саме вона надасть змогу Артему безперешкодно потрапляти в кабінет фізичної культури другої гімназії. Ремонтні роботи в кабінеті на першому поверсі також завершено. Оглянули його разом.
Як ми бачимо, у нас вже освітній хаб готовий, і ми теж готові вместе з цим хабом зустрічати Артема в цих стінах. Свою обіцянку ми виконали.
Надалі пройшли до ділянки тротуару, який веде від гімназії до будинку Артема. Його стан незадовільний, роботи по реконструкції вже прораховані. Виходили сюди з робочою групою, з представниками, з заступником міського голови, з вами, з представниками міського центру благоустрій та говорили, що дитині необхідно створити необхідні умови Артему, підлітку, щоб він міг дістатися до свого будинку безперешкодно. Як вирішується питання на сьогоднішній день?
Як ми бачимо, вже приміщення готове до прийому Артема. І на зараз, на цьому тижні, ми вже починаємо робити доступність, щоб Артем міг по тротуару від свого будинку доїхати до свого класу без перешкод. Наш міський центр благоустрій приступає до виконання робіт на наступному тижні.
Угу. Чи будуть е, взаємодіяти представники міського центру благоустрій та батько Артема стосовно підйомів, там, кутів підйому для його е, візочка, щоб було зручно?
Обов'язково міський центр благоустрій буде взаємодіяти і з батьком, і з самим Артемом, бо нам треба розуміти, як буде Артему зручніше сюди дістатися.
Вирушили до четвертої гімназії. Саме там в минулому році розпочалося будівництво укриття для школярів. Але спорудження укриття будується. Будь ласка, ваш коментар, бо, як бачимо, термін був не виконаний.
Дійсно, терміни не виконуються. Під час візиту губернатора до нашого міста Кіпіра Олега Олександровича ми дійшли висновку, що потрібно розірвати цей договір з підрядником, який виграв тендер.
Розривайте договір з ними, судіться, паралельно це у вас війна, у вас діти, у вас вон підстави, пишіть доповідні, я погоджу вам все.
Але ми зараз будемо рухатись в двох напрямках. Перше, ми вже розпочали процедуру розірвання цього договору. І по-друге, ми все-таки ведемо перемовини з підрядником, щоб він все-таки доробив це укриття. Тому сподіваюся, що в найближчий час, день-два, вже буде вирішене питання щодо подальшої долі цього укриття.
Надалі завітали до закладу загальної середньої освіти номер сім. Ще місяць і в їдальні буде завершено ремонтні роботи.
Ми бачимо, що роботи вже закінчуються і сподіваємось, що першого серпня ми вже зможемо тут побачити цю, цей харчоблок в виконаному стані і роботи вже будуть закінчені. Все обладнання буде працювати, зможемо вже попити тут чаю.
Сьогодні присутній представник підрядної організації. Можете особисто спитати його, на якому етапі зараз знаходяться роботи.
Да, дійсно, це питання турбує всіх наших мешканців, мене особисто, тому до вас питання: встигаємо чи не встигаємо?
Встигаємо. У нас виконано десь дев'яносто п'ять дев'яносто шість відсотків виконаних робіт. Також придбано все обладнання. Працюємо.
Мені кажуть представники учбового закладу, що тут і вечором теж працюють люди, да?
Так.
До, до пізніх годин.
Є хлопці, які виходять в другу зміну, да, і до ранку працюють.
Сподіваюсь, що з першого вересня ми вже побачимо працюючий харчоблок і е, побачимо задоволених діточок, які будуть тут снідати та обідати.
Після останніх подій в місті ми ще не оговталися. Дуже болить, страшно болить нам наш Акерман, наша школа, наша країна, наші люди, яких вже не повернути, наші військові, які щодня боронять нас на фронті, а ми розуміємо, що треба підтримувати їх донатами, теплим словом, діями.
Хочеться окремо зазначити, що нещодавно на території нашого міста стався нещасний випадок. Російські іскандери зруйнували перший ліцей. Хочу звернутися до мешканців міста. Якщо є потрапляння в якийсь об'єкт інфраструктури, ні в коєму разі не підходьте до відбію повітряної тривоги, бо ми бачимо, що трапляється в таких, в таких випадках. Після першого прильоту через декілька хвилин може бути приліт балістики. Балістика летить до нас півтори хвилини. Тому не наражайте себе та своїх близьких на небезпеку.
Олександре Васильовичу, дякую вам за сьогоднішню розмову, для- за сьогоднішній наш такий вояж освітніми закладами міста, за те, що ви відповіли на важливі нагальні питання. І мені здається, що трошки б частіше нам зустрічатися, бо питань і у містян, і у нас, як у творчої групи, дуже багато. Дякую вам за розмову, дякую за прогулянку.
Дякую вам, Олеся, дякую всім глядачам Першого муніципального. Бажаю всім мирного неба і бажаю всім ангела-хранителя.
Дякую глядачам за те, що були з нами.